Вітаю! Сьогодні зробимо от такого декоративного янгола. Для цього нам знадобиться бавовняні нитки трьох кольорів товщиною 2-3 мм. Для волосся вибрала ось такий колір. Також для зручності взяла вантаж, тонка нейлонова нитка, кільце діаметром 8 см, зробила сама з алюмінієвої проволоки, та дерев'яна намистина діаметром 20 мм і 80 см білої нитки на руки і ноги. В моєму випадку жовта та блакитна нитки товщиною 5 мм, тому я розпущу їх на дві кожну. Почнемо з нарізання блакитної нитки на відрізки по 60 см. Нарізала 28 відрізків. В моєму випадку це 14 відрізків 5-мм нитки, які розділю на 2. Починаю збирати композицію. Складаю нитку навпіл і закріплюю на кільце 5 штук. Перегортаю кільце, так візерунок буде краще. Беру крайню нитку, це буде нитка основа, і розпочинаю плести репсові вузли. Кладу нитку основи поверх робочих. Робочою нитку оплітаю кругом нитки основи, затягую і ще раз оплітаю і затягую міцніше. Беру наступну робочу нитку, оплітаю, затягую, оплітаю і затягую. Так проплітаю всі 9 робочих ниток. Вийшла перша брида з репсових вузлів. Розвертаю нитку основи і плету назад. Проплітаю 5 робочих ниток. Першу робочу нитку проплітаю репсовим вузлом і затягую. Інші 4 проплітаю, трохи відступивши від першої бриди.
Тепер повертаюсь на початок, і перша нитка стає основою для наступної бриди, яку проплітаю назустріч попередній. Так, проплітаю усі 9 робочих ниток. І останні 4 проплітаю, відступивши від попередньої бриди. Розвертаю нитку основи і знову плету 5 робочих ниток, також трішки відступивши від попередньої бриди. Повертаюсь на початок, беру першу нитку, основу і плету 4 робочих нитки назустріч попередній бриді. А далі розвертаю основну нитку і плету 4 вузли назад. Останній затягую міцно. Отже, перша частина одного крила готова. Починаю робити інше крило аналогічно першому. Для зручності перевертаю кільце і закріплюю на нього 5 ниток, складених навпіл. Знову перевертаю кільце, ставлю на нього вантаж, щоб нічого нікуди не зсувалося.
Дивлюся, в яку сторону плести, щоб не заплутатись. Симетрично попередньому крилу беру першу нитку, яка стає основою, та проплітаю 9 репсових вузлів. Розвертаю нитку основи і плету назад. Проплітаю 5 робочих ниток, першу робочу нитку проплітаю репсовим вузлом і затягую. Інші 4 проплітаю, трохи відступивши від першої бриди. Тепер повертаюсь на початок, і перша нитка стає основою для наступної бриди, яку проплітаю назустріч попередній. Так проплітаю усі 9 робочих ниток і останні 4 проплітаю, відступивши від попередньої бриди. Розвертаю нитку основи і знову плету 5 робочих ниток, також трішки відступивши від попередньої бриди. Повертаюсь на початок, беру першу нитку, основу і плету 4 робочих нитки назустріч попередній бриді. А далі розвертаю основну нитку і плету 4 вузли назад. Останній затягую міцно. Переходжу до наступної частини крила. Закріплюю 5 відрізків нитки, складених навпіл, на кільце. Зверніть увагу, що цього разу кільце я не перегорнула, тому петлю на кільце заводжу зверху, а не знизу, як в попередні рази. Та одразу закріплюю ще 5 відрізків для іншого крила.
Проплітаю 9 репсових вузлів аналогічно попередній частині крила, тобто знизу вверх. Розвертаю нитку основи і плету назад. Проплітаю 5 робочих ниток, повторюючи візерунок першої частини крила. Повертаюсь на початок і проплітаю назустріч 9 робочих ниток. Розвертаюсь і, увага, проплітаю 6 робочих ниток. З іншим крилом роблю те саме симетрично. Прикріплюю на кільце ще по 4 відрізка нитки на кожну сторону. З однієї сторони проплітаю всі робочі нитки. Розвертаюсь і проплітаю 5 ниток. А далі з'єдную третю і другу частину крила. Для цього беру останню, тобто верхню нитку третьої частини крила, і проплітаю 6 ниток з другої частини крила. Розвертаюсь і проплітаю 6 назад. Повертаюсь на початок, беру першу нитку, основу, і плету 8 робочих ниток. Розвертаюсь і плету назад. Останній вузол затягую міцно. Перше крило готове. З другим крилом, як ви можете здогадатись, роблю симетрично те саме. Крила готові, переходжу до волосся. Беру 20 відрізків по 30 см 2-мм нитки. Беру ці мотузки і розчісую їх, розпускаючи на ниточки.
Нарізаю 10 відрізків по 30 см жовтої 5-мм нитки і так само ретельно вичісую. Тепер збираю голову дівчинки. Беру приблизно 30 см тонкої нейлонової нитки і зав'язую простим вузлом посередині пучка ниток для волосся. Перевіряю себе лінійкою і виправляю, щоб було посередині. Зав'язую максимально туго другим вузлом. За допомогою великої голки протягую два кінці нейлонової нитки через отвір у намистині. Розвертаю два кінці нитки на різні боки впоперек пучка волосся, кладу пучок жовтої нитки та два відрізки білої нитки для рук і ніг по 40 см. Та все міцно зав'язую двома простими вузлами. З помічником це зробити набагато легше. Тепер потрібно прив'язати крила до тіла. Беру два відрізки, які в нас будуть ногами, і ними прив'язую. Перегортаю всі жовті ниточки через кільце і обережно все вирівнюю. Беру блискучу нитку та формую пояс. Міцно затягую нитку та ретельно розправляю всі ниточки.
Зав'язую вузлики на довжині рук та відрізаю зайву нитку. Розчісую волосся та відрізаю необхідної довжини. Те ж саме роблю з платтям. Кладу янгола на завчасно вирізаний шаблон та відрізаю лишні нитки з запасом. Гарно розчісую їх та злегка закріплюю лаком. Так само, як на поясі, зав'язую блискучу нитку на ногах, формуючи ось такі чобітки. Термоклеєм приклеюю обруч на волосся. По шаблону відрізаю зайві нитки та розгладжую. Витягую наперед пасма волосся, і ось така краса в мене вийшла. Дякую за увагу! Надіюсь, розповіла все в деталях.